Вітаю на каналі Мікс моментів. Нора Сівелл. Кава з собою. Чорна кава без цукру з двома кубиками льоду. Її замовлення у будь-якій кав'ярні за будь-якої погоди. Навіть сьогодні, коли на дворі легка мжичка, а пожовкле листя посипалось з дерев на доріжки й м'яко хрустіло під ногами, наче якісь підлітки розсипали картопляні чипси. У кав'ярні пахло свіжозмеленою кавою і мокрими парасольками. Аромат, що ідеально пасував повільній суботі під цьому жовтню. «З собою чи тут?» – запитав бариста, встановлюючи холдер у кавомашину. «З собою», – відповіла вона. Не те, щоб Лія збиралась кудись іти, просто вона завжди хотіла мати змогу піти в будь-який момент, навіть якщо напій ще не допито. З керамічною чашкою це складніше. Шум кавомолки, плавні впевнені рухи баристи, дзижчання машини та легка лаунж-мелодія чи не найулюбленіший набір звуків. Вони заспокоювали, занурювали, заколисували, дозволяли тілу заземлитись, а розуму відлетіти кудись далеко-далеко. Тонкий дверний дзвоник сповістив про нового відвідувача і вирвав її з польоту думок. Лія повернула голову, і погляд приклеївся до болю знайомих очей, блакитних, як серпневе небо. По тілу прокотилася хвиля тепла, але плечі напружились, а серце закалатало. Він застиг. Його погляд м'яко ковзав по її обличчю, не зніяковіло і не здивовано, а з ніжністю і з надією. Вона завжди вміла читати його обличчя, як відкриту книгу. Щоки наповнились жаром. Дівчина швидко відвела погляд і втупилася в паперовий стакан із кавою, де два кубики льоду стрімко танули. Якби ж і вона могла зараз отак просто розчинитися, злитися з місцевістю, стати невидимою. Лія розплатилась, узяла напій, намагаючись приховати тремтіння в руках, і вже збиралася йти, як знайомий аромат хвої й дерева накрив її, мов обійми старого лісу. Серце пропустило удар, а шлунок скрутило. Він стояв поруч, так близько, що дівчина могла просто нахилити голову й опинитися біля його плеча.
Вона не дивилась на нього, але відчувала, куди спрямований його погляд. На її руку, на тоненьку золоту обручку на безіменному пальці. Лія підвела очі і зустрілася з його поглядом. Не було в ньому холоду чи болю, лише м'який сум і прийняття. І вона знала це точно, бо вже бачила цей погляд п'ять років тому. Дівчина взяла свою каву, розвернулась і повільно пішла до виходу. Сьогодні вона ненавиділа себе за звичку завжди брати каву на виніс. Але в глибині душі знала, що це гарне рішення.